Я сотник Гуцульської сотні Олекси Довбуша. Вепрук Василь Іванович. В народі мене називають Білгородом. Я сьогодні приїхав в Косів на, на народне віче, яке відбулося у будинку культури. І самооборона, і, і правий сектор. Я з ними у деяких питаннях не согласний, в деяких, про не проти согласний. По-перше, чому Соломченко сам не був, не був, я хотів з ним бути, лічно з ним, бо він це чув. Як його, так, як його не було, значить, я е, розказую тепер, ми, бо там ми, ми говорили, але знаєте, записували, не записано, ми говорили. Я розказую ще раз, об'ясняю. Значить, будучи я в Києві, коли ми, ми створили гуцульську сотню Олекси Довбуша, підійшовши до, підійшов, підійшли люди Соломченка, не він лічно, я би я гріх мав, але люди прийшли, сказали, що ми від сотні, тридцять другої сотні, що, що це може бути за гуцульська сотня, е, Олег сказав, що у нас гуцульська сотня, і, і, і де ваш, е, який номер ви маєте, яке маєте право тут бути цим е, хлопцям, там, які були у днівальні, які були у, е, у палаці. Хлопці мене набирають, я був якраз на, на Раді сотників Майдану. Коли ми збираємося, всі сотники збираються, ну не всі цілий Майдан, бо тому що їх там багато є, але іменно Рада сотників Майдану, який керує Спартак, його ім'я дійсно Спартак, фамілія Добровольський. О, е, мені позвонили, що така біда. Я, е, я був на зборах, я не мав як піти збори. Як, після того, як збори кінчилися, я прийшов в палатку. Е, і ці, е, цих хлопців, вони були випивші, правда, були випивші. Поки я прийшов, хлопців забрали ці е, начальник патруля Йосип. Відвели їх туди, потім через, я коли я вже прийшов, ми прийшли з хлопцями до них у палатку, там ще була якась дівчина, він там з ним, не знаю, хто це, це, це його секретарка, чи, чи замісниця, чи я знаю, як там було, але вона там представлялася, вона там якась. Яка дай мені сюди Соломченка, вона, а, вони кажуть, ні, бо Соломченка нема, кстати, і друге, я його взагалі на зборах, які збори, бо у нас проводяться, я його на зборах не видів. Вроді раз чи двічі було е, представник його. Е, ну, так я його раз чи два рази видів, ну, рижувати він такий, я так його, може би пізнав, але мені треба дуже це, ну, менше з тим. Але я його іменно не видів, бо він не ходив на збори, бо він не сходив. Це. І він, коли його шукаєш, його ніколи нема. Потім через десь, через дві-три дві години приходить він до мене лічно в палатку, заходить і, і каже, він є, я би хотів з ним зустрітися, він мені це, я йому це в очі сказав, він не був, що я брешу, бо я, я не той чоловік, що я брехав. Я не, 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 не так вихований. О, і він каже, Вася, що, ну треба було підійти сказати, що така є сотня, що туди ми можемо погодитися, бо, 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 може ми разом це. Я кажу, це не годно буде таке, бо я кажу, з Парубієм мав лічну бесіду. Тяжко мені то місце давалося, поки той Парубій, навіть не Парубій, Кубів, сказав Парубія, А Парубій аж тоді дав місце і сказав, що ми не зареєструємо ці особи, поки ви не, не підете в самооборону. Я сказав, що я ні від кого незалежний. Так мені сказали е, хлопці, які допомагали мені створювати, е, Мельничук, е, Карась, е, то есть, е, Карась отак, але е, як Корпанюк, Корпанюк, і це з Косівської, а з Верховині, так як я родом з Косівського району, прописаний у Яворові, а женатий в Верховині. А з Верховині е, отець е, е, Іван Рибарук, Рибар, Рибаров, який є капеланом нашої сотні. І у нас є е, список, і все ми, ми це і зареєстровані, але ми в Раді сотні ми зареєстровані, в Раді сотні Майдану, громадського об'єднання. Там у нас є все це. Так. Розумієте, через то, бо Парубій сказав, що ми вас не зареєструємо, поки ви не підете в самооборону. Все. А ми сказали, що ні. Ну, отака справа. Тоді він каже, все, Вася, вибачай, давай ми по руках, це файно, все нормально, ми ще обнялися. Він є живий, він, це не може бути, бо я збрехав, бо він все відповідає. Ми обнялися, каже, все, це більше не буде. Хлопці випишуть, яке питання нема, бо в мене теж хлопці, бо морози були, стукінь, знаєте, треба було десь по всі піти, це, це немає нічого страшного. О. І після того, значить, другий день, це ніч переночувала, все нормально, другий день, дзвонять до мене і кричуть хлопці, кажуть, є цей хлопець Білоберезький Василь, він є, він це він їх добре лице знає, але тепер він на даний момент його немає, він десь в Києві на роботі, його немає, його, я як треба буде, його везу, йому це в очі. Він пізнав цих хлопців, тих усіх цих, хто, хто приносив ці хлопці. Ці приходять з коктейлями, коктейль, два коктейлі принесли, один поклали на крісло і сказали, що о, оце тобі за е, заготовка, вечором принесемо, приведемо це в дію. О, я вже добігав до палатки, і я їх там, трохи хлопці забрали цей, як його, патруль, Йосип, це є підтвердження, це є начальник патруля Майдана, начальник патруля Майдана. Є на це свідки, як вони приходили, як він, як вони забрали ці коктейлі, як вони там трошки дали позаву тим хлопцям. Він це добре знає прекрасно, як вони, як вони його шукали, як вони хотіли йому це. Потім він десь його там, мене відправили, я мусив йти, бо то він вже аж вечором з'явився, його ж там легко, бо він на Майдані, він тут є, тут його нема, тут є, тут рідко, він навіть взагалі там не ночує, це, це, ну, взагалі то його тяжко там знайти було. Бо мені так розказував начальник патруля. Мене послали на першу барикаду, я мусив з хлопцем більше туди. Потім він десь з'явився, і було питання їх взагалі з палатки, палатки убрати їхні, і, і, це, і, і виключити вигнати їх з Майдану. Тоді Соломчик десь начальника патруля, це начальник патруля може я можу це все зробити, якщо вам треба цього буде. У письменному віді ми це зробимо. Як він говорив, як він це все робив, як він з ним говорив, хлопці, вже, вже і дійсно правда. Це другої днині Уже цих на Майдані не було. І можна сказати, що через два-три дні, чи як там, взагалі пропав Соломченко з Майдану, взагалі пропав. Зовсім другі люди появилися, німець, там, ну, хлопці ці, файні, нормальні хлопці, молодці. Я, я би гріх мав, я ж сказав, що вже хлопці ходили вже на збори, але від його імені було так це питання. Але його, ну би він був на, на, на цих зібраннях, на це не було. І, о, що ще одно, е, коли тут він не написав газету у вас у, у, у Косові, що він е, комендант, що я являюсь комендантом е, Майдану. Це є у вас в газеті, я це не брешу, це як я це прочитав. Я ще, я ще запитався у колеги, пам'ятаєш, я, як Славкове, Андрій Славко є, не дасть мені брехати. Я ще позвонив до нього, кажу мені, Славку, він комендантом, як це таке може бути? Котрим комендантом? Ні, каже, комендант Майдана. Коли Парубій пішов з Майдана, е, третьої дні так само іщез і, і цей, як його, Соломченко. Так, але хлопці були, я благодаря хлопці ходив на патруль, це я би гріх мав, ви розумієте правильно, я гріх мав і не брешу. О, я забачив, я закінчую. Значить, е, так, тоді я цю газету взяв, приніс на раді сотень Майдану. Як вони це прочитали, а замість Парубія став Дублас. То як може Соломченко бути комендантом Київського Майдану? Цього не розумієте. Ну він там написано в газеті, що це, в общем, дивіться, що. Ну, а цим я буду завершувати решту всього, і все буде, я, я до... Бо тут дуже багато питань мені до мене не є, але я дякую за, за те, що ви мене вислухали і це записали. І я питань не маю. Я в будь-який час я можу прийти. І це сказати йому в очі, і нехай він.